Питання для іспиту в сервісному центрі М В С для теоретичного іспиту. Білет номер тридцять шість. І розпочинаємо. Всіх двадцять запитань. З якого боку гужового воза саней повинні бути встановлені ліхтарі для руху в темну пору доби? З лівого, з правого і лівого. Встановлюються ліхтарі тільки з лівого боку. Відповідь номер один. Як ви повинні вчинити в даній ситуації? Відповідно, знаємо ми цей сигнал регулювальника, рука піднята вгору. Це означає, що всі повинні зупинитися. Всі учасники дорожнього руху повинні зупинитися. І водії, і пішоходи. Значить, керуючись сигналом регулювальника, зупинитися. Регулювальник має перевагу перед світлофором. Зелений миготливий сигнал світлофора означає, що рух дозволено, але незабаром буде вімкнено сигнал, що забороняє рух, чи рух заборонено, крім випадків, коли для зупинки потрібно вдатись до екстреного гальмування, чи рух заборонено. Зелений. Саме слово «зелений» означає, що рух дозволено. Зелений миготливий. Значить, дозволено, але незабаром буде вімкнено сигнал, що забороняє рух. Він блимає три рази і тоді перемикається на інший сигнал, забороняючий. Але так як зелений, то рух дозволено. Що враховується під час вибору безпечної швидкості руху? Дорожня обстановка, особливості вантажу, що перевозиться, стан транспортного засобу, відповідь один, два, три. Враховуємо все. Під час руху все потрібно враховувати. І перше, і друге, і третє. В яких умовах дозволено використовувати задній протитуманний ліхтар? В умовах недостатньої видимості, в будь-яких умовах, темну пору доби на неосвітлених ділянках доріг. В правилах зазначено, що протитуманний ліхтар можна використовувати виключно в умовах недостатньої видимості. Тільки в умовах недостатньої видимості. Відповідь номер один. Де встановлюється даний дорожній знак? Ділянка дороги з вибоїнами, чи ділянка дороги зі штучно створюваними буграми, де необхідно примусово обмежити швидкість, чи ділянка дороги з нерівністю проїзної частини, хвилястості, напливи спучування, чи ділянка дороги, на якій узбіччя підвищене, занижене чи зруйноване. Це дорожній знак «нерівна дорога» і ставиться перед ділянкою дороги з нерівністю проїзної частини і з роз'ясненням, яка це нерівність хвилястості, напливи, спучування. Головне не запутатись, бо є окремий знак, де вибоїна, є окремий знак, де бугор. Це в нас нерівна дорога.
Що зобов'язаний зробити водій перед виїздом? Перевірити і забезпечити технічно справний стан і комплектність транспортного засобу, правильність розміщення та кріплення вантажу. Перевірити наявність насоса, а також буксирувального троса. Все перелічене вище. Згідно правил, ми зобов'язані перевірити тільки перше – технічно справний стан і комплектність. Друге вже за бажанням, але перше обов'язково повинні зробити. Комплектність – це аптечка, вогнегасник і знак аварійної зупинки. А ось все інше вже не обов'язково. Відповідь номер один. В якому напрямку дозволено рух велосипедистові на даному перехресті? Заборонний знак називається «Рух механічних транспортних засобів заборонено праворуч і ліворуч». Так як велосипедист – це не механічний транспортний засіб, значить на нього знак не діє і йому дозволено рух в усіх напрямках. Чи дозволяє вам дана дорожня розмітка виконати обгін? Розмітка – така подвійна лінія, одна з яких суцільна, друга переривчаста. Значить, зі сторони переривчастої цю розмітку перетинати можна, а зі сторони суцільної заборонено. Забороняє і винятків немає, бо дехто путає і пише виняток номер два. Ні, два ні. Не путаємо з розміткою самою звичайною суцільною, бо при суцільній є виняток про тридцять кілометрів за годину, а при такій розмітці тут немає винятків. Чому я кажу не путаємо? Бо то одна розмітка, вона номер один один, а це розмітка один одинадцять. Це зовсім дві різних розмітки. Там є виняток, тут немає. Просто без винятків. Зі сторони переривчастої можна перетинати, зі сторони суцільної не можна. Значить, ми зараз зі сторони суцільної, значить, забороняємо. По якій з зображених траєкторій вам дозволено повернути праворуч? У напрямку А, у напрямку Б, в будь-якому напрямку. Тут питання не важке, але інколи треба вдивлятися, де саме стоїть знак, бо можна запутатись. І бачимо, ми знак стоїть на розділювальній смузі і показує поворот праворуч заборонено. Знак діє один раз, забороняє поворот саме за знаком. Значить, заборонено поворот в Б і все. Інших заборон ми не бачимо, а дозволено, відповідно, в напрямку А перед знаком. Який із зображених дорожніх знаків позначає кінець зони дії знаку обмеження максимальної швидкості? Значить, ті заборонні знаки зазвичай вони червоного кольору, але ті, що закінчують обмеження, вони такі чорнобілі стають. Значить, кінець обмеження максимальної швидкості – це знак номер чотири.
Як надати першу медичну допомогу в разі забою живота? Забезпечити потерпілому повний спокій, забите місце охолодити, масажувати забите місце, потім прогріти його грілкою, чи розтерти забите місце жорстким матеріалом, накласти пов'язку, дати багато пити. Забій живота – це практично синяк. Значить, не чіпати його, звісно, масажувати не будемо його розтирати, бо це дуже боляче, а наоборот, забезпечити повний спокій і забите місце охолодити. Як надати першу медичну допомогу в разі термічного опіку в дорозі? Питань в білетах про термічний опік багато, але відповідь на всі, на всі питання там завжди одна. Головне не проколювати пухирі і накласти чисту, суху бавовняну, бавовняну пов'язку. Значить, проколоти пухирі відразу не підходить. Буде в нас винести потерпілого із високої температури, накласти суху асептичну пов'язку або чисту бавовняну тканину. Як змінюється поле зору водія зі збільшенням швидкості руху? Звужується чи розширюється, чи не змінюється? Чим більша швидкість, тим поле зору водія звужується. Якщо на маленькій швидкості ви бачите там і праворуч, і ліворуч, можна дивитися, то на великій швидкості вже бачимо тільки перед собою. Це не тільки на автомобілі, а якщо і на велосипеді, або як дуже швидко бігти, звужується. Що спільного в цих двох дорожніх знаків? Зустрічаються в білетах і такі питання. Тут уже напрямик ми відповідь правил дорожнього руху знайти вже важко, тому просто пробуємо методом відкидання, да? Що, що в них спільне. І якщо ми йдемо по порядочку, то встановлюється тільки на Т-подібних перехрестях і перевіряємо. Перший може бути на Т-подібному, але не тільки, да, може бути і в інших ситуаціях. Об'їзд перешкоди там. Другий тут не Т-подібне перехрестя, значить не підходить. Дозволяють рух прямо для маршрутних транспортних засобів. На другому маршрутний може поїхати прямо, на першому ні, тому що прямо там немає дороги. Завжди дозволяють розворот. Начебто і можливо, але нас збиває слово «завжди». Як це завжди? Ми поки не знаємо, можливо, перший знак ставиться там, де об'їзд перешкоди. Може, там і не можна розворот. Значить, теж не зовсім підходить. І не забороняють поворот направо. Тут чітко видно, що на першому і на другому повернути праворуч можна. Відповідь номер чотири. Під час руху в темний час доби автомобіль, що рухався перед вами, різко загальмував на смузі руху. Які ваші дії в ситуації, що склалася, будуть найбезпечнішими?
Вімкнути лівий показчик повороту та об'їхати автомобіль, що зупинився, зустрічною смугою, зупинитися в полосі руху, вімкнувши аварійну світлову сигналізацію, та не об'їжджати автомобіль, що зупинився, не переконавшись у безпеці такого маневру. Подати звуковий сигнал та об'їхати автомобіль, що зупинився, узбіччям. Найбезпечніше – це зупинитися, не, не об'їжджаючи автомобіль. Зупинився, вімкнув аварійну світлову сигналізацію та не об'їжджати автомобіль. Чому не об'їжджати? Бо ми за цю секунду, за дуже короткий час, а може й менше, ніж секунди, в нас є часу думати, що робити. Ми не встигнемо його об'їхати, бо нам треба вімкнути поворот, впевнити, що це безпечно, а поворот вмикати за п'ятдесят-сто метрів. А в нас залишилося вже всього там два метри, три, ми не встигаємо. Буде дуже небезпечно, якщо ми не впевнились у небезпеці і вискочили там на зустрічну або на тротуар. Тоді буде ще гірше. Краще зупинитися в межах смуги. Тут, якщо й буде якась Д Т П, то вона вже буде незначна. А якщо ми вийдемо на зустрічну і буде зіткнення із зустрічним транспортним засобом, то це вже може бути, ну, практично смертельне Д Т П. Відповідь номер два. Кровоспинний джгут треба затягувати на кінцівці. Ну, сама назва його кровоспинний джгут говорить, що до зупинки кровотечі. Більше нам не потрібно. Найбільша небезпека у даному випадку зосереджена у. Є в нас зона А, зона Б, зона С і зона Д. Хоча малюночок поганенький, але можемо передивитися ситуацію. А це десь там, Б попереду, Д в дзеркало і в С тут ось стоїть у нас пішохід, якщо вдивитись. Значить, в цій ситуації небезпека в зоні С, тому що пішохід, який стоїть і хоче перебігти дорогу, да, і в будь-який момент може почати це робити. Зона С. На якому малюнку показано нерегульоване перехрестя? На малюнку два і три миготливий жовтий. Значить, такий малюнок один, два, тут блимає жовтий і три блимає жовтий. Тут згадуємо вже правила дорожнього руху, правила про перехрестя або визначення. Регульоване – це перехрестя, на якому є працюючий світлофор або регулювальник. Значить, нам треба знайти, де немає працюючого світлофора, і регулювальник або світлофор працює, або світлофор блимає жовтим сигналом. Значить, тут світлофор зелений, значить це регульоване перехрестя. Тут жовтий блимає і більш нічого нема, значить керуємося знаками, це нерегульоване перехрестя. На третьому є регулювальник, це регульоване. Питання нерегульоване, значить це в нас на другому малюнку. Відповідь номер два.
Так, перевіряємо, зелененьким засвітилось, значить правильно. Пішохідний перехід, на якому немає регулювальника, відсутні світлофори або вимкнені чи працюють у режимі миготіння жовтого сигналу, вважається регульованим чи нерегульованим. Схоже питання з перехрестями, так само і з пішохідним переходом. Якщо є регулювальник або світлофор, то це регульоване. Якщо немає регулювальника світлофора, або світлофор є, або працює в режимі миготіння жовтого сигналу, то це нерегульований. Так, і переглядаємо результат. Вклалися ми за дванадцять хвилин, двадцять питань і двадцять відповідей. Все правильно. Так, це у нас був білет номер тридцять шість. Скоро вже дійдемо до половини, бо всіх вісімдесят шість. Дякую за увагу. Можете написати внизу або в коментарях, скільки ви зробили помилок, або те, що розв'язали все правильно. І можете написати, чи продовжувати далі розв'язання цих білетів, бо ще їх залишилося багатенько, щоб я знав, чи ви їх додивляєтеся саме до кінця, бо там перегляди то є, але не кожен додивляється до кінця. Можливо, розпочали і на цьому і закінчились. Так, дякую за увагу. На сьогодні все.